І після того, як Трамп скасував зустріч із Путіним і нагадав, що російський президент має погодитися на припинення вогню на російсько-українському фронті, російський очільник вирішив спробувати знову провести американську адміністрацію за допомогою свого головного аферіста. Кирил Дмитрієв зустрічатиметься у американській столиці із спеціальним представником американського президента Стівом Віткоффом та іншими представниками адміністрації. Як відомо, саме поїздка Віткоффа до Москви напередодні саміту Трампа і Путіна у Анкоріджі призвела до нерозуміння американським президентом того простого факту, що російський лідер не збирається погоджуватися на жодні поступки і виключно використовує особисту зустріч із Трампом для власної легітимації та дипломатичної перемоги.